Привіт, мене звати Вадим Войтик, і ви дивитесь свіжий випуск мого відеоблогу «Погляд збоку».
Дякуємо Господу Богу, дякуємо нашій владі, меру міста і дякуємо вам, що ви прийшли. Тепер приступаємо, хто по черзі бере кашу. Будь ласка, підходьте, підходьте, підходьте.
Сьогодні ми поговоримо про, доволі делікатну, хоча й не нову тему. Політична історія України знає сотні прикладів прямого і опосередкованого підкупу виборців. Кандидати в депутати ремонтують під'їзди, кладуть дитячі майданчики, кандидати в президенти підвищують пенсії. Прем'єр Тимошенко раптово згадала про вклади Ощадбанку, і Юліна тисяча спустошила казну на 5 мільярдів гривень. Це було коли долар по 5. Чемпіоном з гречкосійства, як це називається, досі вважається екс-мер Києва Леонід Черновецький. Там збудував він цілу мережу роздачі допомоги бабусям з будинковими, квартальними координаторами. Одним словом, це реально хрестоматія, може увійти в якийсь там підручник. І лише Руслан Марцінків робить все це разом. І гречка, і майданчики, і підкуп грошима. От про останнє поговоримо. Я лише зроблю таку ремарку. Всі, хто хоче захистити нашого мера, мовляв, він у важкі часи турбується про нужденних, мають подумати про таке. По-перше, це не його гроші. Їх заробило місто для виконання програм свого розвитку і існування. По-друге, часи були важкі завжди. І якщо ми говоримо про незахищені верстви, то тим паче. Але ніде в Україні кошти платників податків не роздаються просто так. Тобто навіть не за матеріальним статусом, а до дня народження. Лише за грудень виконавчим комітетом було прийнято 29 рішень про надання матеріальної допомоги. 5 з них – це обіцяна Марцінківим допомога на встановлення індивідуального опалення. Котельні по вулиці Індустріальній, 34. Ви знаєте, це такий ще один кейс зальотів, коли третина міста фактично залишилася під великим питанням щодо майбутнього свого опалення. Ну, наразі, я так розумію, якось вдалося вмовити відкласти цю проблему до кращих часів, але не знаю, чи це надовго. Моя інтуїція підказує, що проблема випливе. Ну, менше з тим. У грудні виконком на встановлення котлів надав допомогу 22 щасливим івано-франківцям на загальну суму 283 тисячі гривень. Це по 10-13 тисяч на людину. Ну, так і було, так і розказували.
Ще одна група рішень – це одноразова матеріальна допомога особам, які брали участь у бойових діях, але наразі не мають відповідного статусу, а отже і пільг. Таких рішень було два. Допомогу призначили 161 особі по 3 тисячі гривень на загальну суму 483 тисячі гривень. Є список одноразової допомоги дітям військових. За місяць 73 прізвища на 46 тисяч гривень. Допомога по 500 гривень на дитину. Також список поранених на війні. 17 героїв по 10 тисяч. Загальна сума 170 тисяч гривень. Ви зрозумієте, до чого я веду. А тепер наймасовіші групи. По-перше, це допомога особам з інвалідністю першої та другої групи. Або, як наш каже мер, просто інвалідам. За грудень 133 особи на суму 66 тисяч 788 гривень. З поштовими витратами. Ну, це по 500 гривень теж на руки. На лікування допомогу від мера в грудні отримали 315 івано-франківців. Цифри різні, але загальна сума 5 мільйонів 107 тисяч 500 гривень. 5 з копійками мільйонів. Ще шестеро мешканців міста та прилеглих сіл отримали аж по 100 тисяч. Такі значні цифри виплачуються, як правило, у випадку стихійного лиха, пожежі чи ще чогось такого. Хоча, може, це також на лікування, я не знаю. Отже, разом ще 600 тисяч. Ми говоримо про грудень. І основа цієї піраміди – матеріальна допомога всім. Тобто буквально кожному, хто написав заяву. Переважно це 500 гривень на особу. За грудень загальний список включає 1421 особу на загальну суму 803 тисячі гривень. І це ще не все. Як я вже сказав, Марцінків придумав матеріальну допомогу до дня народження. Прошу.
Кожної середи з 10 до 16 години у муніципальному центрі дозвілля. Тому хто потребує, може отримати теж допомогу та у вигляді продуктового набору. Це мова йде про виключно івано-франківців, тобто для внутрішньо переміщених осіб то окремі програми, але для івано-франківців можна отримати цю допомогу. Тому ми допомагаємо. Ну і ще раз хочу наголосити, всі програми соціальні збереглися на цей рік. Тобто вже з 1 січня люди золотого віку, інваліди першої, другої групи відзначають свої дні народження, відповідно вже до дня народження можуть отримати знову ж таки допомогу у вигляді грошових коштів. Тому всі соціальні програми, які діяли минулого року, вони відповідно діють цього року, і люди можуть.
Треба реєструватися по новій чи вже по першу заяву написати?
Треба знову заяву писати, тобто, тому що Є такий момент, що люди там не писали заяву, ну, з різних причин.
Угу. Ні, я маю на увазі ті, що вже отримували.
Ті, що отримали, вони можуть знову отримати, тому що знов прийшло день народження.
Як він каже, для цього треба знову писати заяву. Та. Ось ця заява. От така. Це, повірте, абсолютне ноу-хау з розбазарювання бюджету країни, що воює. І виходить, діла до цього нікому немає. Свята ж справа. Всього в грудні, за даними відкритих джерел, матеріальну допомогу було надано 2126 івано-франківцям. Загальна сума витрат з міського бюджету 7 мільйонів 275 тисяч гривень і ще 283 тисячі за котли. 7,5 мільйонів матеріальної допомоги за місяць. Якщо би цей атракціон тривав цілий рік, бюджет міста витратив би на підкуп виборців, а саме про це йдеться, лише грошовими коштами близько 90 мільйонів гривень. Грубо кажучи, якраз вартість моста, якої бракує. Цифру фактичну я наразі не маю, але в бюджеті на 2022 рік я знайшов 32 мільйона видатків за цією статтею. Очевидно, що це ще не вся сума. І ми не говоримо тут про депутатський фонд чи про цифри реальної соціальної підтримки, яка є, а вони є для учасників бойових дій, для ветеранів УПА і так далі. Ми говоримо про прямий, фактично, мерський фонд підкупу. Аби співставити деякі цифри, наведу такий приклад. На 2022 рік було затверджено план доходів від паркування в розмірі 5,5 мільйонів гривень на весь рік. На все паркування. А з них по факту півтора. 1,5 мільйона. Мета цього злодійства, я інше слово не можу підібрати, не така вже й очевидна. Так, звісно, це прямий підкуп виборців. Жодного дня чи хвилини Марцінків не забуває про вибори. Його піар-машину не спинив навіть Путін. Однак за цими розкиданими сковородами ховається і технологічний зміст. Я знаю, про що говорю. Я працював, на жаль, у штабі Марцінківа, тож більше ніж добре уявляю суть. Грошима фактично купуються персональні дані виборця. От які є в анкеті. Дата народження, місто, вулиця, будинок, корпус, квартира, контактний номер телефону.
Це все важливо. Ви скажете, що такі дані і так є у міського голови. Так є. Але тут є от саме цей маркетинговий нюанс, коли людина особисто має вчинити певну дію, а тим самим укласти неписану угоду. Ми колись випускали безкоштовні газети, то реально ними користувалися лише люди, які власноруч брали їх у місцях роздачі. На відміну від тих, кому ті газети просто пхали в руки там чи двері. Ну, так вважається. Я написав заяву, мені дали 500 гривень. Ну просто. А потім ще 500 на день народження. Я вже маю певні зобов'язання. Ну я ж не відмовлю, коли мене про щось попросять. А от як попросять. Напередодні виборів. І в день голосування мені позвонять по телефону, який я особисто здав от в цій заяві, і запросять на виборчу дільницю. Мені скажуть, запрошуємо вас, Вадим Геннадійович, прийти і проголосувати. Все. Все. Або перед виборами знову мені позвонять і скажуть, чи знаєте ви про таку ініціативу міського голови видавати матеріальну допомогу на честь дня народження? Ну я ж знаю про це. Значить, мені ще раз нагадають про ті 500 гривень, які мені колись там підкинули. То ясно, напроти чийого прізвища я покладу хрестик. Нас підкупили кашею з польової кухні, баношем з котла, бруківкою, продуктовими наборами з гречкою, концертами в дворах, дитячими гойдалками, тарифами на квартплату, прямими ефірами. А тепер нас підкупили подачками в 500 гривень. І це все заради того, аби за цим благолепним фасадом красти, красти і красти. До зустрічі! Мало не забув. Не забудьте підписатися, будь ласка, на мій канал і поставте вподобайку, якщо ви вважаєте це корисним. Дякую. Щасти!
І дуже важливо, щоб люди могли прийти, з'їсти гарячого, з'їсти чаю.